Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій практично щоденній програмі «Апостольські настанови». Я протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо, а також трішки прокоментуємо його, і ми продовжуємо з вами, якраз такий період випав, що ми з понеділка по п'ятницю з вами спілкуємось, вірніше читаємо і коментуємо послання святого апостола Павла до Ефесян. І е, хотілося б вам нагадати буквально деякі таких декілька нюансів, що апостол Павло писав це послання під кінець свого життя, перебуваючи вже в ув'язненим, там, наскільки ми розуміємо, був домашній арешт, але тим не менше арешт у Римі, і писав до різних церков. І лист, який написаний до Ефесян, підписаний, на сьогодні нам так відомий, в ранніх, ранні його списки зустрічаються без упоминання Ефесян. І крім цього першого упоминання в перших віршах, більше ніде не говориться, що це апостол Павло звертається саме до інших, саме до Ефеської церкви, в якій він перебував декілька років. Все це говорить про те, що це, можливо, пізніша вставка і писалось, можливо, не до Ефесян, а, можливо, до деяких церков інших, групи церков. Воно взагалі це послання фігу, відрізняється від інших, що апостол Павло не обговорює, тобто воно таке соборного характеру для всіх адресовано. І о, умовно його можна поділити на дві частини, це послання. Перша – це перші три глави, вони більш такі м- доксологічні, ортодоксальні, або е, можна назвати це сим, сповіданням символу віри апостола Павла. Тобто е, в перших трьох главах містяться основні моменти віровчення і взагалі, в що ми віримо. Апостол Павло викладає, починаючи з того, що з предвічної ради Пресвятої Трійці про цей світ. Ну, апостол Павло, звісно, не говорить про Пресвяту Трійцю, але говорить про те, що як і створення цього світу, так і спасіння людей було Господом визначено ще до початку цього світу, до його творіння. Ну, а ми вже додаємо, якби що, на предвічній раді Пресвятої Трійці. От. Це перші три глави, вони такі більш дійсно віросповідальні. А інші три глави, з четвертої по шосту, вони більш такого характеру практичного. Тобто, знаєте, перші три глави, в що вірить християнин, а і, і четверта, п'ята, шоста, інші три глави, яким має бути християнин, як він має реалізовувати свою віру і взагалі, ну, в які, ну, хто він, що він. Не в що вірить, а хто він по сутності своїй, по своїм діям, по своєму життю. І от апостол Павло в четвертій главі, в другій половині, Він говорить про, саме про те, яким християнин має бути. І цікаво, що, в принципі, за великим рахунком, апостол Павло нічого нового не відкриває. Ми зараз послухаємо з вами. А повторює віковічні істини, які містяться як в Старому Завіті, як в, деся... в Декалозі Мойсея, тобто в десятьох заповідях, так і містяться в євангельських текстах. Тобто нічого нового, але він це, ну якби, це ж послання адресовано не нам з вами, які вже давно християни, хоча і воно нам корисно, безумовно. Особливо в тому, в що ж ми віримо насправді. Бо а, інколи можна, е, можна, ну, в мене були такі випадки, а, що людина вірить в Пресвяту Трійцю, але вона думає, що Пресвята Трійця – це та іконочка, яка на панелі в машині. Тобто Ісус Христос, а, Святий Миколай і там Іоанн Хреститель, чи там Богородиця зображена. Ну, це, це Свята Трійця. Тобто він вірить в Святу Трійцю, але він не знає, хто це. От. Отже, все ж таки нам корисне це послання, безумовно. Але отакі віковічні істини, як має жити християнин, вони нам відомі, але апостол Павло їх групує, нагадує і, знаєте, під, повторюючи їх, він... Ну, давайте так, апостол Павло проповідує віру в Ісуса Христа. Він заперечує закон Мойсеїв. Ну, як заперечує? Він говорить, що він вже не потрібний. І, і ну, в інших своїх посланнях, там в основному, от ми з вами читали до Галатів. Але є один такий момент, що заперечуючи закон Мойсеїв, дехто міг подумати, що заперечуються і заповіді Божі. Але апостол Павло в іншому листі, також до Ефесян, він говорить про те, що ті істини, які сповіщені в Старому Завіті, вони залишаються, залишаються актуальними для нас. Закон Мойсеїв – це саме ті приписи, які регламентували і формували буття іудея, але ці зобов'язання не поширюються на християнина. Але віроповчальні і такі загально, загальні істини, вони залишаються вічними. Тому, я, тому і сам Ісус Христос каже, я не прийшов зруйнувати Старий Завіт, а доповнити, виповнити його і доповнити. Браття, пише апостол Павло, відкинувши неправду, говоріть істину, істину кожний ближньому своєму, бо ми члени один одному. Ну, по суті, повторює, не свідчи неправдиво, не лжесвідчи, а треба бути щирим один до одного і, ну, не обманювати, так?
А далі. Гнівайтеся та не грішіть, нехай сонце не заходить у гніві вашому і не давайте місця дияволу. Теж дуже важливий момент. Тобто, да, да, ми люди, ми можемо гніватися. Але він каже, якщо ви гніваєтесь, то не грішіть. Тобто гнів може бути присутній. Ми бачимо в Євангелії навіть гнів у Ісуса Христа. Але гнів може бути пристрасний, а може бути праведний. От у Ісуса Христа, коли він виганяв торговців з храму, це був праведний гнів. А може бути пристрасний, коли ми пускаємо гріх в своє серце, ненависть, злобу, і якби в гніві втрачаємо свою сутність, не пануємо над... Розум не панує над емоціями. Так от гнівайтесь, але не грішіть, не допускайте гнів в своє серце. Ну, тобто, знаєте, як оцей вираз є, що розум... Зараз ні, не згадаю. Суть, суть в тому, що ми, розум має бути холодний. Тобто гнів може перебувати в розумі, раці, е, якби займати раціо, але в серце його пускати не можна. Інакше він там як розбишака, поперекидає все догори. От. І теж дуже гарна порада, нехай сонце не заходить у гніві вашому. Е, і не давайте місця дияволу. Тобто на, е, саме от панування над гнівом у людини – це дуже важлива річ. І навіть якщо ми піддались гніву, і цей гнів був справедливим, то цей гнів не може бути в нас, ну, оселятися в нас. Він може бути прояв його, але ми не маємо грішити в ньому. І бачите, що сонце заходить, тобто він не має бути тривалим, тому що тривалий він захоплює душу людину і поневолює її, підкоряє її собі і стає пристрастю. От. Ну і знову ж таки, да, не заходить у гніві вашому і, і не давайте місце дияволу. Тобто, наскільки гнів і перебування диявола в нашому серці суміжні речі. Тобто, десь прогнівався, не встиг себе взяти докупи, не встиг отямитись, а диявол уже в твоєму серці. Це дуже небезпечно. Це, по суті, духовні закони буття людини. Можна їх, з ними погоджуватися, можна їх заперечувати, але так воно є. Нема-нема, і оп, і диявол уже в твоєму серці. І гріх, і пристрасть. Далі апостол Павло знову ж таки повторює заповідь. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками користь, щоб було що подавати тому, хто потребує. Не просто говорить дотримуватися заборони, не кради, а говорить, е, якби повчає людину: перестань бути иждивенцем на е, тілі суспільства, заробляй. І крім того, що ти утримуєшся від гріха, крім того, що ти трудишся, крім утримання в гріху, одночасно здобувай чесноту, добрі справи, являй своє милосердя ближньому. Не кради, а зароби гроші і допоможи тому, хто нужденний. Тобто така, знаєте, прямо дво, двусто... медаль з двома сторонами. І не красти, і робити добро, давати подаяння, милосердя, справ, займатися справами милосердя. І далі читаємо. Ніяке гниле слово нехай не виходить із, дуз, із уст ваших, а тільки добре для необхідного збудування, щоб воно давало благодать тим, що слухають, і не ображайте Святого Духа Божого, яким покладено на вас печать у день відкуплення. От, е, знову ж таки, про гниле, гниле, що може виходити з вуст людини, це якраз така відсилка апостола Павла до е, повчання, до повчання Христа, що оскверняє людину те, що з неї виходить, а, те, а не те, що входить. В принципі, тут більш ширше розкрито, але якби головна ідея саме ця. Хай виходить з уст тільки добре. Те, що служить на користь комусь, на користь тобі, собі, комусь і, ну, якби на збудування. Щоб воно давало благодать, тобто, щоб воно приносило користь тим, хто тебе слухає. Ну, звісно, тут ще й говориться про, ну, істинність віровчення. Тобто, не, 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 якщо ми говоримо, якщо апостол Павло вже говорить, що давало благодать, що слухають, то тут е, саме, напевно, ще й стосується і проповідників християнських, що вони мають дотримуватися істинного віровчення. О, і не ображайте Святого Духа Божого, яким покладено на вас печать у день відкуплення. Тобто не богохульствуйте. Так, усяке роздратування, лють, гнів, крики, лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинуті від вас. Знову повертаємось до теми гніву і все, що, в принципі, з ним сумісне. Так? Лють, крик, лихослів'я, злоба. Це все апостол Павло, по суті, це про, коротко про це сказав, але знову повторюється, тому що це важливо. Я думаю, кожен з вас погодиться, що коли у нас є прояв гніву, ми втрачаємо контроль над собою. Ми знаємо з літератури художньої і взагалі з життя, що в гніві можна наговорити і наробити дурниць. А з художньої літератури та як з художньої, з життя, можливо, не нашого, але з прикладів життя, коли люди в ярості можуть навіть іншу людину лишити життя, ну, якби забрати життя у іншої людини. Тобто страшні речі, і апостол Павло на цьому, бачите, навіть двічі зупиняється, наскільки це небезпечно і треба бути обачним. Або будьте один до одного добрими. А, ні, вибачте, усяке роздратування треба, ну і це все відкинути. А будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. Ну, тобто закликає до, знову ж таки, до панування миру в серці, утримувати, якби, не давати гніву і все, і, і його компанії давати паростки в серці людини, але бути добрим, милосердним, прощати один одному. Тобто е, вдосконалюватися в антиподах гніву, крику, лихослів'я і, і люті. Саме бути добрими, милосердними і прощати один одному. І тут якби підводить до того, що не просто треба утримуватися від певних гріхів, а, а, а зростати в їхніх протилежностях серед чеснот, але дає нам і образ для наслідування самого Христа. Тобто гнів коли? Коли у нас є обіда, нас образила, а він каже, прощайте один одного. Крім того, що не давайте, не пускайте гріх в серце, будьте милосердними, добрими і прощайте один одному. Але не просто прощайте, бо, ну, бо так треба, а тому що, ну, у нас є той, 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 з кого нам треба брати приклад, з Христа, а Він нам простив, як і Бог у Христі простив вам. Адже кожна людина грішить, і Господь її саме, ну, прощає, і досі навіть прощає. Простив тоді, коли, саме як апостол Павло акцентує, у сині своєму, тобто завдяки пришестю Христа в цей світ, його е, смерті та воскресінню, але можна й продовжити. Господь і досі прощає, коли ми до нього звертаємось, просимо пробачення. Що в частній молитві особистій, що коли ми приходимо до священника на таїнство сповіді і теж там розкаємося і отримуємо прощення гріхів. Тобто, ну, от, апостол Павло пройшовся по головним таким критеріям, які, які є характерними для християнина, по небезпекам, які є в його житті, і от якби поставив нам е, той дороговказ і нагадав, з кого нам треба брати приклад з Христа, кому наслідувати Христу. Адже Христос є істина, шлях і життя для кожного з нас. От на сьогодні ми апостольське читання завершили. Ще раз хотів би, ну, якби вибачитись, вчора просто фізично настільки був втомлений, не зміг до вас вийти в ефір.
Розумів просто, що це буде ніякої користі він мені не при... ні мені, ні вам, напевно, не приніс би. Правда, інколи такий стан, що вже ніяк. Через це, я думаю, ви зрозумієте. А сьогодні, якби, слава Богу, ми з вами зустрілись. От. Що ж, будемо тоді завершувати. Дивлюсь, у нас в чаті, поки написала Марія Мартинюк. Вітаю вас. Слава Богу, навіки Бога слава. Дякую, що ви з нами. Всім вам дякую за підтримку, за те, що ви донатите, під, є спонсорами, оформили, там, підписались на спонсорство в Ютубі. І також за те, що ви поширюєте контент, підписуєтесь, коментуєте, шерите, ставите вподобайки за всю, за всю цю підтримку. Вам щиро дякую. Це, це дуже важливо і це мотивує. Ви навіть не повірите, наскільки. От, Любов Коваль, дякую. І вам спасибі, що ви в ефірі. Тож тоді будемо завершувати наше, наш, нашу сьогоднішню зустріч. Був радий з вами поспілкувати, е, з вами зустрітися, поспілкуватися. Дивлюсь, сьогодні мало написали, тому таке спілкування поки з, з моєї <laughs> сторони, ну, вже як є. Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. І, звісно ж, не забуваємо молитися за наших захисників, воїнів, які боронять нашу домівку, нашу країну, наші домівки і наші сім'ї. І нас з вами разом. До побачення, на все добре, до зустрічі з завтрашнім євангельським ранком. І, дасть Бог, побачимось вечором. Поговоримо далі на тему послання до Ефесян. До побачення.